Купили baseus, ото powerbank буде суперовий, ага, який перестає робити, і хіба що тільки в смітник можна його викинути. Ми замість здутих полімерів думаємо, ну поставимо двадцять один сімсот Samsung. І що далі? А далі він взагалі перестав робити. Сам заряджається, пише завжди нуль. І немає в ньому житті, на отдачу не працює. Тепер йдемо, я покажу там на столі, що в ньому всередині, щоб ви розуміли, що ви купляєте в магазинах. Озброїлись тестерами. Кіна нема. І щось йому зле і недобре. Ставили в нього зарядний. Пише нуль, якісь циферки показує. Але при тому всьому він споживає в себе, а на віддачу не хоче працювати. Тому що що? Тому що він поганий. Плата здохла, на розряд не працює, має все тут загоратися, але десь нічого нема. Ну все. Baseus не стоїть тих грошей, які ви за них заплатили. Це в моїх очах одноразова штукенція, яка ось ви купили, попрацювали, він здох і викинули в смітник. Оце весь його функціонал. Скоро до нас заїдуть нормальні павербанки з нашими логотипами. Краще їх візьмете. То хоч буде працювати із гарантією. Оце ви самі бачите. І вроді би гарно виглядає, але функціональності в ньому ноль. Все. Не будемо такі користуватися ними, вони дуже погані.